Вітаю, любі друзі! Так, починаємо копати картоплю сорт Лаура. От, копнули один кущик. Така трошки мілкуватіша, чим була Мадлен, але зараз подивимося далі, що там буде. Взагалі погано. Давай ще.
Чого це погано?
Ну, три картошини це не, не дуже. Там
А там іще є.
було краще. Ну, менший урожай, десь я вже бачу в половину менше, чим Мадлен. Це картопля Лаура. Зараз викопаю, покажу, скільки з цих трьох рядочків вийшло. Три рядочки — це п'ять кілограм лаури. Так, викопали цей участочок. Нема надії, що чоловік викопав всю. Ну, тим не менш, будемо думати, що оце вона вся. А, Лаура, ну, в два рази менше по кількості під кущем, чим Мадлен. Мадлен мені більше сподобалась. Лаура теж дуже смачна картопля. Бачимо, що не, ну, непогана, без болячок, не дуже мілка така, різна є, але урожай
Де ще пропустив?
не дуже.
Де ще пропустив?
Ось така Лаура в цьому році, двадцять четвертому. Десь три рази полив гарний був. Так, почистила я а, кабачки.
Мама думає, що папа короче.
Бачимо, ось так длинна така лоза йде.
Не, в принципі, недалеко от истины.
І я е, пообрізала листя і обриваю ось такі пусті цвітоноси.
Прив'язувати гаражі?
Залишаю тільки на кінці. Кабачки не дуже гарні, я не знаю, що це з кабачками, але вони якісь покручені, жовтіють.
А що вже на острова?
От, ось такі чоловічі квітки обриваємо. Ну, бачимо, що вроді як їх багато тут, але щось вони потім жовтіють. Тому так я почищу, там подивимося так скрізь. От, лоза дуже така довга, велика.
Место ты же ради нас живьем, ради нас, то место нас уже.
От, плюс ця лоза, от вона йде, так, Туди пішла, сюди пішла. От. Тут вона ще воно йде, а толку немає. От. Тому я зараз тут поміж е, цих кабачків, ну, бо на, на них сподівань немає. Буде, не буде, не знаю. А мені для курочок на зиму треба багато переросших кабачків замість гарбузів. От, і тому я досажу кавілі сорт. От. Так, де я його діла? Той кавілі.
А чого ти на мене зуби скалиш і голос повишаєш?
Так, кавілі. А, ось все. О, кале, яка капусточка. Вже гарна. Так, зараз посадимо. Просто тут хаотично десь поміж оцих кабачочків. От. А інший сорт кущовий, тут більш-менш гарний. Вон яке листя, він так не плететься. Ну, теж з ним щось відбувається, бачимо, що, бачите, жовтіє. Можливо, це через спеку. Хоча я поливаю. От. От, ну, цей все ж таки краще. Зараз теж його оброблю, обріжу листя, щоб було тут видно все. От. Томати теж в цьому році жовтіють, спеку не витримують. Але томати непогані. Зараз покажу. Ось такий томатик. Ось такі. Вон томати. Ось такі. Ось ця гроздь гарна, рожеві томати. Ось такі лимончики. От. Кальцієм обробляти потрібно обов'язково, бо буде вершинка. От в мене є а, з вершинкою були вони. Так, де тут показати? Ось. Я обробила, тепер вже добре. От. Там вон вершинка, далі пішли вже добре. Ось гарно тримається томатик. Не печеться, зелененький. Ось такий також гарний. Да, від поливу почали трошки тріскатись. Ось такі лимончики. Ну, якось так. Ось гарний теж томатик.
Ось такий дуже крупний. Теж весь зелений, гарний томатик. Огірочки треба позбирати. Так, курьошкам накидала мадиля. Ух, тобі жарко, як тобі жарко, да? Розвалився. Ну, добре. І так, Лаура, картопля, півтори ящика. Ну, десь два з половиною відра, так?
Тоді потім
А Мадлен було три ящика, трошки більше трьох ящиків.
Тимур, картошка.
Ну, тобто, в два рази менше врожай Лаури в цьому році. Все, залишилось ще соборна подивитися.
такая собака.
Соборну вже наступного разу будемо копати. От, соборна, вона більш в тіні у нас. Воно ще одна. Вон. Так, соборна у нас, зараз покажу. Соборна це така світла рожева. Це темна рожева, а то світла рожева. От. Так. Ось, вона вже повністю суха. Ось, один, два, три рядочки. Ну, точно так же п'ять кілограм. Ось ця латка соборна. Наступного разу будемо копати. А тут ось два рядочки дуже глибоко посадили, не знаю. Разом з соборною викопаємо, подивимось. Це я замовляла, вже не пам'ятаю сорт у іншого постачальника. Червона з жовтою м'якоттю. Ну, подивимось, що буде. Так, кабачки також тут треба обрізати. Бачите, що з ними? Ось жмакані такі якісь, толку не буде. Зараз теж тут обріжу. А, огірочки. Вон які помідорчики, яка гроздь. Так, малинки немає вже, мало малини. Отут виноградик, Тимурчик, дуже солодкий, іди сюди. Ось оцей. Тільки треба вибирати саме такий світло-жовтий отакий.
И вот такий,
Да, вже солодкий.
такий,
Оцей.
такий,
Угу.
вот такий.
Пробуй. Нет, тут, наверное, зелененький.
Нравиться?
Мне папа дал, да.
А, вже їв.
Угу.
От ось оцей.
Отам розовенький вообще вкусный.
Там может папа что-то таблетка.
М-м. Приятний, класний. О, вони вже цей обгризли.
Вот это ты вот все попадается такая таблетка. И сами точно особо.
Який тобі більше подобається із всіх по вкусу?
Ну, я не знаю.
Рожевий?
Там больше не дай, там больше эм, эм, та бет, не надо.
А ото білий, що я тільки що тобі давала.
Не знаю.
Не знаєш?
Но это было самое большое. Мама.
Це ще, навірно, ні.
Ну это такое.
М-м, ні, кислий. Темний нравиться, да?
Ну, нет.
Фіолетовий.
Там попадается
Покажу свою красуньку.
здесь.
Ой, зараз я їй допоможу.
Здесь.
Ось вона вже починає вставати.
Это.
А, получається, ліва нога в неї взагалі була неподвіжна така, а зараз вже вона починає її піднімати. От, чесно скажу, я вже декілька разів цю курочку хотіла, ну, прибрати. От, але щось мені шкода, і так вона залишається. І вже, напевно, третій місяць вона не може встати на ноги, але їсть, п'є. І от зараз їй стає краще. От, вона відсаджена від всіх. От, тому що якщо вона чимось боліє, хоча я її також вакцинувала від Ньюкасла. От, тобто Ньюкасла вона не заразить інших, якщо це воно в неї. Ну, хоча якби це було Ньюкасла, мені кажеться, її б вже не було. Це щось інше. Її підкосило. От. <coughs> Якби це був півник, напевно, прибрала курочку, шкода. От. Ну, їсть, п'є, хай собі живе. Так. Треба полити ялиночку.
Все, викопали ми лауру картоплю, викопали мадлен, залишилась соборна. Ну, поки мадлен сама класна. А, до речі, чоловік робить а, сідала яйцезборник для курочок. Не знаю, сьогодні закінчить чи ні, треба заносити туди і там доробляти вже всередині в сараї. А курочок не хочеться <laughs> на вулицю виносити. Це старий е, шкаф, і от з нього. Тимурчик, смотри, щоб на тебе не впало, воно ж важке. От. Ось він отак випилював. От чотири такі віконця. Ну, як і на дачі в мене. Ось туди вирішили вкрай вздовж стіни. От, поставити. Ну, а сідала вже потім будемо дивитись. Ну що, мої хорошенькі, ну що вам так жарко? Ну що це ти хвост під этот засунув? Що ти сховався, Тісор? Тебе хтось образає? Я їм дам. Да?
Да, я. шесть минут пятьдесят пять.
Сві... Як у Свєти. Віддавала якось таку шовкову, але не голошийну курочку такого кольору коричневого. От, знайомій своїй. І точно таке чудо.
Я повесила.
Ох, і жарко вам. Я не знаю, чим вам помочь. У мене холодильника немає, щоб вам льоду принести. От тільки от водичку вам міняю часто, додаю оцет. Все, що я можу, і травку вам ношу. Ну, що я ще можу? Ну, нічого більше не можу. Може, завтра вже не така буде спека, обіцяють. Ти що, чхнув? Ти чхнув? <laughs> Всі здорові, вроді все добре. Чихає оцей біленький. Чого чихаєш? Ти чого чихаєш? Дуже уважно треба дивитися, якщо десь чхнув, треба дивитися за ним, щоб їв, пив, бігав. Може, просто десь поперхнувся там чимось, в носа попало, а може захворів, тоді сразу давати якийсь антибіотик.
<laughs> Чихає. Я тобі дам чихать. Так, подивлюся, через пару днів дам їм від кокцидіозу всім препарат. Все. А, вони друга коричнева, шовкова. Дві в мене коричневі. Ну, це лишні, я не хочу собі. Хочу тільки білих і чорних, бо це забагато. Дві коричневі в мене лишні шовкові. І міні-м'ясні також віддаю. Так, все добре. Зараз зберемо баклажани, огірочки, помідори і будемо їхати. А, ще хотіла тут травку вирвати вдоль дорожки, бо все забуваю. Що тут ця груша? Вроді не червива, то просто мошка якась в бутилці.
Папе надо обувь принести.
Неси. Ой, і ще ж тут треба до ума довести томати. Можна сьогодні ще кукурузку зірвати. Так, не обламаєшся ти, гілочка? Ага. Все. Все показала, що картоплю показала, все, що хотіла. Томатики ще на дачі покажу. Ну і все. Дивіться, який вже виноград свій. Класний. Зараз покажу, яка вийшла діляночка капу-, від картошки. Ось так. Чотири рядочки. Рядочок морковки, два рядочки червоного бурячку довгого і один рядочок кормового буряку.
Все. А тут три рядочки. Два кормового і один червоного бурячку. От. Ще покажу, які вже диньки. Он які здоровенні. От бур'яни в них не вбираю, щоб не, не палилися. Он які. Ось така вже жовтіє, скоро буде динька. От, і покажу а, кавунчик. О, що це за квіточка в мене тут? Покажу кавунчик. Дуже хотіла я, щоб він був. А, оцей довгий такий полосатий. У мене зав'язалося два штучки. Ось о, один. Дай Бог, щоб він залишився. І ось о, один. От. Ну, надіюся, ой, що він, що з ним все буде добре. Ось так. Зараз чимось накрию. Ось так. Листочком накрию. Допоможе. Ну, щоб він не спалився. Опа. Все. Це слива ще тут. Ого, як гілки повалило. Угорка, напевно, слива. Я люблю з угорки з чесноком консервацію робити. От. Може, і залишу. Помідори дуже печуться. Зриваю ще зеленими, ну такі бурі. Ось. Бачите, дуже печуться. Ну, це ще рано. Ось цей вже зірвала. От. Ой. Бо дуже-дуже вони печуться. Ну, такі класні. От, але печуться. Вон які велетні. Горять дуже сильно. Вон, бачите, як попеклися. От. В цьому році якось помідори дуже тяжко. А оцей, бачите, йому нічого. От з нього треба брати семена, насіння, тому що, значить, вони стійкі до цієї погоди. От. Ну і так от дивлюся. Ось також гарненький. Ось, ну, більш-менш зелене все повністю, ні фітофтори, нічого. Ось цей також, бачите, тримається, не печеться, хоча на самому сонці. Треба сюди йому отак зробити затишок. Хоч трошки. О, ось так сховала.
Фух. Також гарні, не печуться, гарний зелений лист. А цей ми бачимо, що чимось уражений. Це навіть паутинний кліщ. Я обробила. Треба ще робити дві обробки повторні. Ух, все, персик зламався. Фух. Персики по-хорошому б треба б ще обнормувати. От, я сьогодні зібрала декілька персиків, зірвала, бо побачила, що вже сипляться. І я такі самі спілі, от, позривала, щоб вони дійшли. Полежать, от, і будемо їсти. А так вони тверді. Я б їх ще не зривала, якби не впало декілька штучок. Ой, ось цей також зірву. Трошки м'якенький. Ой, мурахи вже. Ось такий гарний. Ось, лохина вже залишилось трошки, майже вже всю з'їли. Ось. Курочки зараз їдять фарш. Нема нікого на вулиці. Я їм всередину там поклала два кирпичики фаршу замороженого курячого, дешевий фарш купляю їм. От вони там зараз усі. Так. Смородину я полила, води зараз нема в нас. Води не буде неізвісно скільки. От. Але поки що, он, бачите, як тут не подобається, скоро його викопаю, гортензію, і пересаджу додому. Тут їй не подобається. От. А, щось напало. Тільки переглядала, все було добре, он, бачите, щось напало. Ну, я ж оприскувала. Ти, боже мой. Це капець. Кіська, ти кушать прийшла? От. А цей що тут виноград? А з цим, напевно, все добре. Тут все добре. Ну, виноград без хімії не поїсте. Надо або такий сорт, щоб хімія не була потрібна. А якщо це декоративний якийсь такий, то тільки хімія. Он, бачите, ну скільки мене не було. Пару деньків все було чисто. Все, виноград. Оце, я тепер вже його не оприскую. Все, йому тут залишилось до, достигнути, ну, може, неділя, дві. Я не буду обробляти. Вже що буде, то буде. Я ж кажу, один рік тільки ми його поїли, а так кожен рік він боліє чимось.
Такий сорт. Сливка. Ну, добре. Так. В цьому році, році буде багато а, актинідії, але мілкувата, бо дуже рясно її. Кукаріку. Ну, добре. А що тут з абрикоскою? Ну, бачите, гілка, яку я після бурі а, на місто приклеїла. <laughs> Вона себе почуває добре. Листя не в'яне, так що, може, все буде добре на абрикосі. От. Полуничку треба полити. От, але в баклажках вода є. Ці баклажки постійно забиваються. Он, не тече. Треба пробивати кожен раз. Ну, ці погані оці штучки. Якісь недієві. Землею вони забиваються. І все. Зараз повиливаю з баклажок в полуницю воду. Та й усьо. Лохина теж сохне. Все хоче водички. А водичка дорога. Всім пока.